Вітаю всіх! Сьогодні ще хочу з вами пересадити цю свою мінічку. Вона досі цвіте одним єдиним цвіточком. Бабулеточка Беррі Сіті. В общем, така манюня. Хоч вона і цвіте, але я хочу їй поміняти посадочку таку. Я їй кінчики цвітоносів не зрізала. Думаю, що може вона ще продовжить цвітіння на кінчиках цвітоносів. Так, я її замочила мох, щоб він намок трошки. І будемо її витрушувати з цього горщика. Так, і хочу подивитися, в який її горщик посадити. Я так наготовила такий стандартний горшочок, який приходять орхідейки, які ми купуємо в магазині. І, в общем, я подивлюся по кореневій системі. Все ж таки, ця орхідейка буде мінічка, вона не буде крупна. Великий горщик їй не дуже потрібен. В общем, сьогодні у мене таке натхнення ще одну орхідейку пересадити. Відео буде два. Першу я пересадили ми Джанет Брендон. А це друге відео. Теж пересадочка азіатської орхідейки. От так от. Я щось її замочила, та не дуже довго. Чимало водички їй налила. Це сухий у неї. Знизу влажний мох. Я її потрошечку поливала, бо вона у скляному стаканчику стояла просто. Я як отримала її, туди просто поставила із цього поліетиленового цього їхнього стаканчика.
Так вона довго вона прийшла, вона з зачаточками цвітоносів. Ну, так вона довго їх повільно ростила і формувала бутончики. Тут жара стала така. Вона одну квіточку встигла розпустити, а решту бутончиків, там було по два бутончика на кожному цвітоносі. А ті бутончики взяла і поскидала, позасушувала. В общем, вроде би я її не чіпала, не переставляла. На східному віконечку вона стояла і все рівно. Все ж таки спека ця не дуже гарно на наші орхідейки впливає. Та й і людям вона не дуже гарна. Це просто страшне. На городі все погоріло. Ой, поливали, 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 поливали. А воно все рівно так от. Так. Зараз ми сухі корінчики приберемо. Де в неї тут такі погані. Ось ще один. Так. Так, в принципі, ну і не дуже багато в неї корінчиків. Цей такий тут поломаний. Ладно, хай буде. Пропаде, пропаде. Може, після пересадки вона трошки піде в рост.
Так от. Вона була скинула два нижніх листочка. Щось їй не сподобалося у цю спеку. Так що самі нижні листочки. Ну, нічого. Ну що, зараз подивимося, куди її. Мабуть, сюди так її і розмістю цей горщик. Да, сюди ми її так і поставимо. На дно я не буду сипати ніякого дренажу, нічого. Я отак розведу її корінчики, щоб вони торкалися до самого дна горщика. Отак от. Коли буду поливати, там залишки водички будуть на дні в блюдечку залишатися. І пінією засипемо. Так, що у нас там виходить? Корінчики на дні, на дні. Таку зовсім легеньку, таку повітряну посадочку її зробимо. Пінія якраз такої фракції, як для такої невеличкої орхідейки, якраз підходить така кора. Так.
І все. Отак легесенько зовсім. Я її в таку блюдечку поставлю і буду проливчиком. Може, пару раз замочу, хоча пінія швидко намокає, вона вже така готова до обработки, не дуже. Там воно корінчики ось видно, якраз на дні. Все прекрасно будуть дихати. Свободна така посадочка нашої мінічки. І все, так, цю дівчинку ми посадили. Я ще хочу разом з вами, так, поставлю їй, разом з вами розділити дітку мою від Фенікса, відділити. Ось її один корінчик дітки, і ось інший. І, може, вона ще дасть. Тут у мамки, гляньте, яке гарне коріння. Хоча листочки вже вигоріли. Може, все-таки ще одну дасть дітку. Я одну дітку продала. Це Фенікс у мене пілорчик. Яскравий такий, я його показувала. Зараз ми так, щоб не пошкодити корінчики. Так, тепер би нам витягнути. Цей витягується. Цей витягнувся. Бачите, тут трошечки закуклився, а цей росте корінчик. Вона в мене цвіла на мамки її. О, тут воно щось. Новий вже корінчик пробивається. Так. Мамка може ще хай пусте нам дітку. А цю дітку ми зараз посадимо.
Так, я взяла трошки моху. Отак. І зараз ми розмістимо малявочку нашу. Хочеться, щоб вона трохи рівніше. Так, зараз спробуємо. Ну, тут трошки ще пінії є. Зараз я її висиплю цю залишки. Залишки пінії. Так, добре. Хочеться її рівненько. Отак поставить. От. І а решту я засиплю кокочіпсами. Так. Так, доведеться її трошки підперти. Зараз її. Ось видно корінчик. Цей, звісно, не видно буде корінчик. Так. Ну, зараз її. Є такі крупні кусочки кори. Її так. Ага. Там корінець росте. Ні. Так, ну чим же її підперти? Може, отак трошечки. Не люблю я пінопласт. Підпирати пінопластом.
Зроблю проще. Причеплю листочками її до стаканчика. Поки вона укоріниться. Отак. Там попка у нас відкрита. Хай трошки просихає, підсохне, там отой корінчик може піде в рост. І коли він зайде вже, він трошечки, сподіваюся, цей корінчик не закуклиться. А ось видно і другий. Так, трошечки зараз пролью її. Зовсім трошечки водичкою. Змочу трошки зверху. Отак. Отак, чуть-чуть. Решту води там на дні чуть-чуть это, мох підніме. Я буду спостерігати. Зараз її поставлю на те саме місце, де вона з мамкою стояла. Отак от. Все. Цю дівочку я трошки пролила. Водички воно трошки постоїть, я тоді водичку зілью і поставлю її на місце. І дітку поставлю. А від мамки може з'явиться ще де. Може, ще буде де дітка. У нас отут була дітка, я її зняла. І оце дітка. Не знаю, буде ще що чи не буде. Подивимося. Отак. Зробили такі невеличкі дві пересадочки. Так, все. Така бабулеточка і фенікс, діточка. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.